Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Подивимось на навіть погані новини з точки зору позитиву. Але перед цим обов'язково підпишіться на мій канал, щоб не пропускати нові випуски. І, звичайно, підтримайте це відео. Зробити це дуже просто. Дзвіночок, вподобайка, репост, коментар. Дуже вам за це дякую. В той час, як Ізраїль і Хамас заявили про перемир'я, яке почне діяти з дев'ятнадцятого січня, миролюбні представники Росії з одного боку заявляють, що готові до переговорів у війні з Україною, а з іншого практично щодня продовжують погрожувати. Причому вже не тільки Україні. Несподівано із сутінків вийшов Ніколай Патрушев. Він дав інтерв'ю «Комсомольській правді». Тут би вже і зупинитися, правильно? Ну, такий цікавий вибір видання. Цікаво, чи надрукували на останній сторінці кросворд від Ніколая Патрушева і чи з'явилося його фото замість фото дівчини місяця. Проте Патрушев зробив низку грізних заяв. Він заявив, що Україна і Молдова можуть припинити своє існування в дві тисячі двадцять п'ятому році. Знаєте, я впевнений, що багато людей стали переживати після цих слів, тому я вирішив погуглити і дізнатися, які ще заяви робив Ніколай Патрушев. Думаю, що вас це заспокоїть. Отже, виявилося, що він може дати фору будь-якому письменнику-фантасту. Його заяви простягаються від «Україна причетна до теракту в Крокусі» до «Польща захопила частину України», з України в Європу йде радіоактивна хмара, а ще загрози китайських пестицидів, підступний Захід, який хоче поміняти протоки і багато іншого. Загалом, на старості років, а Патрушеву вже сімдесят три, він перетворився на генератор випадкових заяв. І найголовніше, а з чого раптом Ніколай Платонич вирішив зробити такі заяви? Ні, гаразд, коли він був секретарем Ради безпеки Р Ф, нема питань. Але з травня двадцять четвертого року він вже не обіймає цю посаду. Путін його призначив лише своїм помічником. Помічником з кораблебудування. Мені здається, досі ніхто не розуміє, чим він займається на цій посаді, причому навіть він сам. Можливо, Патрушев зробив заяву, тому що вже всі питання з кораблями в Росії він вирішив. Вже підняли крейсер «Москва» з дна Чорного моря. Або вдалося витягнути російський танкер, який мазутом забруднили все Чорноморське узбережжя, а може відремонтували нарешті єдиний російський авіаносець «Адмірал Кузнєцов», який знаменитий на весь світ. Щоправда, не своєю вогневою міцю чи швидкістю, а димним слідом, який він залишає за собою. Пацієнт з цього корабля – це страшний сон будь-якого пульмонолога. І це єдиний авіаносець в світі, який схожий на старий мангал. Ні, жодних змін з призначенням Патрушева куратором кораблебудування в Росії не сталося. І незважаючи на те, що Ніколая Патрушева називали колись найвпливовішим силовиком Росії, мені здається, що він вже перетворюється на звичайного злісного діда. І якщо когось на погоду кістки ломить, то у Ніколая Патрушева з'являється бажання зробити якусь заяву. Ще один збитий льотчик, який також проживає свій, свій вік до життя в Раді безпеки Р Ф, Дмитрій Медведєв вперше за довгий час з'явився на відео в колі людей. Ого, дуже дивне відео наради з'явилося в російських ЗМІ. Знаєте, просто мені здавалося, що вже всі звикли Дмитрія Анатолійовича читати, а тут довелося дивитися. Сумнівно, скажу вам, задоволення. Очам стає дуже боляче. На нараді Дмитрій Медведєв назвав створення високотехнологічних озброєнь серед пріоритетів російської оборонки на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І зараз зверніть увагу на присутніх на цій нараді.
В целом задачи, которые президент поставил перед оборонной промышленностью, они исполнены. Наша группа принимала в этой работе достаточно активное участие. Я направил доклад главе государства о результатах работы, где подробно остановился на графике производства особо востребованных образцов вооружений и специальной техники. Их поставки осуществлены практически в полном объеме, при этом по ряду позиций начата и опережающая поставка по планам двадцать пятого года.
Давайте зупинимося. Скажу відверто, я здивований, тому що мені здавалося, що Дмитрій Медведєв обіймає якусь посаду в Телеграмі, але виявилося, що він з дві тисячі двадцять другого року є першим заступником голови військово-промислової комісії Російської Федерації. Коротше, ще один корабел Росії. Тому що, що це означає, незрозуміло. Відомо тільки, що цю посаду, до речі, Путін заснував спеціально для Дмитрія Анатолійовича. Обговорювати сенс сказаного Медведєвим я не бачу сенсу, але е, погодьтеся, все ж таки незвично бачити Медведєва на чолі столу, правильно? Так, останнім часом ми бачили його виступи на різних форумах, ми бачили його в дивних, дуже дивних костюмах. То він швондер, то доктор Зло. Ну, модник, одним словом. А тут прямо на чолі столу. Я думаю, що він е, цього домігся шантажем, серйозно. Він поставив умову: або я проведу якусь нараду, каже він, або я почну в Телеграмі не тільки пости писати, а ще й кружочки записувати. Тому вирішили не ризикувати. А ще ви звернули увагу на присутніх на нараді. Там же жодного знайомого обличчя. Серйозно. Розумієте, що це означає? Це не чиновники, це масовка з Мосфільму, щоб Дмитрій Анатолійович зміг трошки відчути себе знову головним. Ще один російський геронтократ, лідер партії «Справедлива Росія» Сергій Миронов. «Справедлива Росія». Що за фантастична назва партії в Росії? Гаразд. Так от, Сергій Миронов пішов далі своїх колег і запропонував від слів перейти до дій і забрати у США Аляску.
Наверное, уместно господину Трампу напомнить, что в свое время, в тысяча восемьсот шестьдесят седьмом году, всего лишь за семь целых два десятых миллиона долларов Россия продала Аляску. Но сегодня, если перевести по современному курсу, это шестнадцать и два десятых миллиарда долларов. Но вы знаете, что у нас триста двадцать миллиардов долларов заморозили наших активов. Но пускай они шестнадцать и два оставят себе, Аляску-то вернут нам. Потому что, ну, если начинать делить, так давайте мы с большим удовольствием подключимся. И я уж не буду говорить про Российскую империю, какие государства Европейского Союза туда входили. Да, оставим это за скобками, но можно многое напомнить этим господам, которые действительно считают возможно все это делить.
Мені здається, це прекрасна ідея. Підіть, підіть і заберіть у США Аляску. Сьогодні ж. Я впевнений, що багато людей нарешті зможуть розслабитися, куплять попкорн і будуть з неприхованим задоволенням спостерігати, як ви спочатку спробуєте забрати Аляску, а потім на те, що буде з вами в кінці.
Відзначилися цього тижня не тільки російські офіційні особи, а й їхні нехай і неофіційні союзники. Скандал стався в Словаччині. Там на церемонії вручення нагород старшокласник Симон Оманік публічно висловив протест проти президента Словаччини Петра Пелегріні, не потиснувши йому руку.
Simon Omaník za zisk bronzovej medaile na Stredoeurópskej matematickej olympiáde v Segede v Maďarsku. Martin Pistovčák za zisk zlatej medaile na Medzinárodnej chemickej olympiáde v Rijáde v Saudskej Arábii.
Симон Оманік звинуватив президента Словаччини в маніпуляціях на виборах і проросійській риториці. Цитата: «Я не вважаю правильним тиснути руку людині, яку вважаю шахраєм і брехуном», заявив юнак. Пелегріні відомий своєю проросійською позицією, він відмовився їхати до Києва після припинення транзиту російського газу через Україну. Звісно, на це відреагував і прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо. Скажу відверто, ось, знаєте, відчувається, що у Роберта Фіцо педагогічне минуле, серйозно, вміння знаходити спільну мову з молодим поколінням. Роберт Фіцо запропонував надавати ляпасів підлітку, який поставив на місце президента Словаччини. Хлопця він назвав неосвіченим підлітком з українським прапором на костюмі і додав, цитата, «Комусь тут потрібно три ляпаси. Я почав з антидержавних ЗМІ, а далі досвід життя. Як учень, якщо я скаржився на вчителя за те, що вона тягнула мене за волосся, мама б дала мені ще два ляпаси, тому що вчитель завжди був правильним». Кінець цитати. Ось скажіть, будь ласка, а от чому так виходить, що дуже часто до влади дориваються люди, які несуть свої комплекси ще з дитинства? Адже це стосується не тільки Роберта Фіца. На подібні заяви відреагувала і словацька опозиція. Найближчими днями вона внесе до парламенту пропозицію про вотум недовіри уряду Фіцо. Отак. Ух, слухайте, дуже мило, правда? Здається, у пана Фіцо, у товариша Фіцо починаються проблеми. Можливо, виникнуть проблеми Андрія Ткачова, співробітника ер пе це. Цього разу повелитель спонтанних відео поміркував на тему, чому починаються війни. Відповідь здивує навіть фахівців із цієї теми.
Так вот, если семя льется, то будет литься кровь. Это один из моментов, который объясняет нам, почему война. Потому что семя льется куда попало. В семени есть кровь. В семени есть человек. Единственное место, куда должно литься семя мужское, это, это лоно его родной жены. Все. А если семя льется куда попало, то вместе с семенем разливается будущая кровь. И там, где пришел разврат, там неизбежно будет кровопролитие. Аборты превратили нас в развратников и убийц. До тех пор, пока это не прекратится, мы не имеем права требовать счастья. Именно из-за разврата происходят войны. Именно из-за убийства невинных Господь наказывает нас этими хаймарсами или скальпами, которые летают по нашим городам.
Долетают и до Воронежа, и до Казани, до Таганрога, и до Петербурга. И нам не будет покоя, пока мы не покаемся. Мир приходит к покаявшемуся человеку. Скажите нечестивому, что мира ему нет.
Ух, тобто, на думку Андрія Ткачова, війна почалася через те, що хтось колись не тудись. І хто ж це виходить, а? В кого нема дружини з керівників Росії, а? Хто собі побудував палац з аквадискотекою і кімнатою стриптизу? Такі речі просто так не будуються. Якраз саме для того, про що розповідав Андрій Ткачов. Але те, що це саме він розв'язав війну, знають всі. Тепер завдяки ер бе це ми знаємо її причину. Наймовірніше, промови Андрія Ткачова почули чиновники ер еф. Сенатор Артем Шейкін виступив із пропозицією зобов'язати росіян купувати іграшки для дорослих тільки через портал Держпослуг. Роскомнадзор разом із Радою Федерації збираються розглянути обов'язкову перевірку віку всіх, хто вирішив придбати секс-іграшки. Так держава збирається захищати неповнолітніх від шкідливої інформації та розпусти. Ого! Слухайте, от цікаво, а що буде далі? Реєстрація на держпослугах сексуальних контактів, відмітки на держпослугах у графіку виконання подружнього обов'язку, штрафи за низьку або занадто високу сексуальну активність. Це той випадок, коли вони залізли вже не тільки в голови і кишені росіян, вони вже залізли в труси. І найголовніше, це тільки початок. В Росії знову запропонували створити банк сперми учасників так званої СВО. Ми, до речі, про це говорили в одному з останніх випусків. Якщо не бачили, обов'язково подивіться. І знаєте, ну, здавалося б, ідея мала б заглохнути, але тільки не в сучасній Росії. За словами члена громадської палати Екатерини Колотовкіної, багато росіянок підтримали ідею, бо це стало для них моральною підтримкою, а також можливістю для продовження роду і збереження пам'яті про близьких. А сенатор Олександр Нов'юхов схвалив пропозицію, зазначивши, що гени героїв – найкраща спадщина. Ну таке. За його словами, в Росії багато самотніх жінок і їхній обов'язок перед родиною народжувати дітей з такими генами. Ух ти. Сенатор запропонував зробити таке штучне запліднення пріоритетним. Добре, хоч не обов'язковим, а? Хоча мені здається, що вони все одно до цього прийдуть. Трохи згодом з'явилося повідомлення, що цю заяву зробили шахраї від імені Олександра Нов'юхова, що, на мій погляд, тільки підтверджує, що це зробив саме Олександр Нов'юхов. А ось племінниця Путіна за сумісництвом заступник міністра оборони, треба ж таки збіг, а? Анна Цивільова вийшла до Владимира Путіна, ні, треба по-простому, вийшла до дядька з пропозицією щорічно проводити всеросійську сімейну зарницю.
Участники продемонстрируют не только физическую подготовку, но и эрудицию, креативность, готовность прийти на помощь. Наставниками же и тренерами команд станут наши герои специальной военной операции, наши ветераны. И конкурс предлагается сделать ежегодным. Уважаемый Владимир Владимирович, прошу поддержать наше предложение и благодарю за внимание.
Хорошее предложение, обязательно проработаем. И, конечно, все это заслуживает поддержки. Поработаем все вместе.
От одразу відчувається, що не чужі люди, правда? Підтримав племінницю, дядько оцінив, гарна пропозиція, обов'язково опрацюємо. Люди мого покоління е, розуміють, що таке зарніця. Була така радянська молодіжна військово-спортивна гра, де учасники ділилися на команди, і завданням команди було захопити прапор команди суперника. Бігаєш собі лісом, шукаєш учасників з іншої команди, щоб вивести їх з гри, зірвавши погони. Шукаєш прапор, ну начебто нічого поганого в цьому немає, правильно? Але тут важливо зазначити, що Анна Цивільова пропонує підключити до гри учасників так званої СВО. А мені здається, мало хто захоче зустріти в лісі учасника СВО, в якого за плечима не тільки зарніця, а ще й СВО, і років п'ятнадцять суворого режиму за тяжкі злочини. Може вийти так, що в сучасній російській зарніці після гри потрібно буде проводити ще й оперативно-розшукові заходи. Так би мовити, «Зарніця два». І, мабуть, таким чином збираються в Росії готувати молоде покоління до нескінченної війни. Тому що доросле покоління вже готують. В Держдумі перший заступник голови комітету Держдуми з оборони Олексій Журавльов заявив, що всі чоловіки в Росії повинні готуватися до війни з Заходом. Цитата мовою оригіналу. «Необходимо готовить мужское население и защищать Родину. У нас должны эффективно работать военкоматы, мобилизационный резерв. Причем он должен быть четко подготовлен». Кінець цитати. Багато хто в Росії сприйняв ці слова як сигнал до початку нової хвилі часткової мобілізації. Але давайте розберемося. Олексій Журавльов на якийсь час пропадав з медійного поля і ось зараз дуже різко повернувся. Варто зауважити, що він обожнює гучні заяви, досить згадати його знаменитий монолог про данських черепах.
Смотрите, какая ситуация. Взять Данию ту же, да? Вот у них что с мозгами? У них первый порно этот э, э, балаган открылся для зоофилов. Вы представляете, для зоофилов в Дании официально работает.
Нет, не представляем.
Можно прийти там, не знаю, черепаху изнасиловать.
Розумієте, в цього черепахи, у цієї бобри, ну от не можуть вони знайти єднання з природою. І ось дивишся на заяви Патрушева, Медведєва, Міронова, Журавльова, і виникає відчуття, що десь відкрили якийсь портал із пекла. І вони всі відразу полізли зі своїми заявами. І так хочеться закрити цей портал раз і назавжди. Але, як показує практика, це непростий і дуже довгий шлях. А тим часом і в реальному російському житті відбуваються дивовижні речі. Ця історія, напевно, стане фільмом і, можливо, навіть отримає якусь статуетку за найкращий сценарій. Коротенько, росіянка відправила чоловіка на так звану СВО за грошима, а коли він зламав ногу, відправила в притулок для бездомних. Отже, як була справа? Жила була пара в Челябінській області, він і вона. І вона, а також його донька від першого шлюбу, щодня переконували його вирушити воювати. Ну, мабуть, тому що любили. Як приклад, вони наводили сусідку, яка таким чином за короткий термін за рахунок чоловіка накопичила аж шістсот тисяч рублів. Ну, серйозний аргумент. Через якийсь час пара з Челябінської області вирішила укласти шлюб. Причому це сталося, коли його нарешті вмовили підписати контракт.
Далі чоловік переписав житло на дружину, на її прохання. Я так розумію, навіть в цей момент в нього жодних сумнівів не закралося. Любов. Але служба у тридцятидев'ятирічного росіянина так і не почалася. Прибувши до частини в Єкатеринбурзі, він послизнувся і зламав ногу. Ну, я ж кажу, реально кіно. Його дружина стверджує, що він травмувався по п'яні, і тому після отримання перелому вона відмовилася висилати йому гроші на милиці і зворотню дорогу. Тож росіянин сам зателефонував до притулку для бездомних і попросив його забрати. Тепер він там і живе. Квентін Тарантіно, забирай цей сюжет. Знаєте, війна змушує людей проявляти свої найсильніші якості. Тільки якості у всіх різні. Хтось стає хоробрим і безстрашним і, не маючи жодного досвіду ідеї, наприклад, захищає Київ, як це було в лютому двадцять другого року. А хтось викидає на вулицю того, в кого нещодавно відібрав квартиру. Щоб у вас не їхав дах від таких новин, дивіться випуски на моєму каналі, а ще підтримайте це відео вподобайкою та коментарем. І обов'язково підпишіться на канал. До зустрічі!